Всім привіт! У мене нині мого тата день народження. Я тільки починала щойно робити лист, а за пару хвилин дивіться, що зробила. Правда, гарно. Я ще всередині не робила нічого, зараз покажу. Бо я нічого не робила, воно перебивається. Так я малюю. Я ще буду домальовувати. Покажу завтра то. Так, дивіться. Я малювала за той час червоним цим олівцем. Отак все відбувалося. Отак. Я так малювала. Сиділа і малювала. Па-па!